Походи Анатолія Кошиця містом Луцьком, не селами Волині. Будуть і села, є села, зняті, виставлю. Але сьогодні 7 жовтня 2025 рік. Я на ТЦК Гостинець. Дивіться, що тут є. Ну, аптеки я вже знімав, п'ята чи шоста, то таке. Ну тут магазин What Shops, тобто там різні товари можете заходити, купувати. Тут магазин Ярослав, нарощення вії і так далі, тому нігті, ну то для жіночок, тут для мужичків. Алко, бомба. От далі мережа, магазин однієї ціни, не знаю, що тут. Тобто, мабуть, дешеве. І тут волинські солодощі, гляньте, волинські солодощі, магазин. Дуже гарних цукерочок, я люблю. Гляньте, скільки грамот. Я всі не покажу, відео дуже швидко, гляньте, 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 гляньте. Можна зупинити і подивитися. А тут саме гарне, продавець нахилився. О, цукерки, гляньте, я близько трохи зніму. Відео дуже коротке. Піші походи Анатолія Кошиця. Наразі місто Луцьк, не села. Але гляньте, які волинські солодощі. Яка краса нашої Волині, Волинської краї, України, пряники, цукерки різні. Ну, збільшите відео, побачите. Вон коробочки. Заходьте, приходьте. ТЦК Гостинець. Рядом АБЦ магазин. От гляньте, що тут робиться. У мене є ще час. Ха, мої сойка. Який, ох, ще з ізюмчиком. Гляньте, що тут робиться. Ціни не кусаються, ціни прекрасні. Це не рекламна акція, я просто зайшов в магазин, зараз пройдусь далі. Я зайшов грамоти, ну, я трохи спокійніше, час є. Ну, самі подивіться, як наша волинська фабрика цукерок існує. Вона існує і існувати буде ні за що наш ворог, то старший вас, нас не здолає, тому що в нас є, і ми його не боїмося. Як би він не старався, йому капець. Піші походи Анатолія Кошиця містом Луцьком, ТЦК Гостинець, Копійочка. Наразі пару секунд. Гляньте, квіти, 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 скільки квітів. Магазин квітів. Гляньте, які букети в цьому магазині квітів. Піші походи Анатолія Кошиця містом Луцьк. Квіти, гляньте, які букети, я не знаю кому. Ой, відео закінчиться, був би ближче. Ну, я встигну, ну подивимося чуть-чуть. Пару секунд. Дякую за увагу. Дивіться, гляньте, приходьте, який класний букет. Бомба!